Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, всім добрий день. Дітки, до нас завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимось. Привіт! Мене звати Добринка. Діти, а як ви гадаєте, чому дівчинку звати Добринка? Так, тому що вона робить багато добрих справ. Малята, Добринка запрошує нас у свою країну доброти, де панує доброта, вічливість та чемність. Подорож наша незвичайна. Вирушимо ми з вами на повітряній кулі. Всі разом скажемо: один, два, три, куля вгору підлети, донеси нас до хмарок, до сонечка і до зірок. Один, два, три, країну добра нас перенеси. Ось ми вже і в країні добра. А ви знаєте, що таке доброта? Так, це слово із сонечком схоже. Воно зігріває, огортає теплом все живе навколо і робить життя ясним і світлим. Малята, а які добрі справи ви знаєте? Так, це допомагати мамі по господарству, ділитись цукерками та солодощами, іграшками, допомагати тваринам і птахам. Молодці! А давайте з вами пригадаємо, які добрі справи творились у казках. Він звірят усіх лікує, від халеп усіх рятує, і зайчат, і мавпенят, бегемотів, і тигрят. Вилікує всіх за мить, все, що в звірів заболить, наш добрий лікар Айболить. Яку добру справу виконував лікар Айболить? Так, малята, вірно, лікував звірів. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиска півника забрати. Що ж це за казка, малята? Котик і півник. Хто і яке добре діло виконував у цій казці? Так, котик рятував півника. Діти, а що буває солодким? Так, це цукерки.
Тістечка, торти, шоколад. А я вам доведу, що слова теж бувають солодкими, теплі, добрі і ніжні. Сонце, а лагідно сказати сонечко. Дівчина, дівчинка. Заєць, зайчик, зайченятко. Молодці малята, я знаю, що ви чемні і вічливі діти. Давайте перевіримо, чи ви часом не забули вічливі слова. Зігріє серце всякого чарівне слово. Так, малята, дякую. Зазеленіє й древній пень, коли почує добрий день. Коли згорає сонце у росі, зоря лягає лагідно на плечі. Серед знайомих добрих голосів ми чуємо привітне добрий вечір. Я думаю, діти, що вам подобається країна доброти. Тут скільки добрих справ. Знаєте, малята, що символом добра являється наше сердечко. Воно велике і світле у людей, які роблять завжди добро. Воно вміє любити, радіти й сумувати. А на згадку про нашу подорож давайте з вами разом зробимо сердечко. Для цього нам потрібно аркуш червоного паперу, ножиці та олівець. Складаємо аркуш паперу навпіл, олівцем малюємо півсердечка, починаючи з правого кута. Намалювали? Тепер ножицями обережно вирізаємо. Я гадаю, малята, що ви всі пам'ятаєте правила безпечного користування ножицями. Ну що ж, до праці? Ось таке чарівне сердечко у нас з вами вийшло. Старайтесь, діти, робити добро день і ніч, у кожну хвилину, щоб сердечко цвіло, це хорошою робить кожну людину.